Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про українця, який може замінити лідера Ман-Сіті. Іноземне видання шокувало своєю інформацією. А ще ми поговоримо про чудове підсилення для збірної перед матчем проти Бельгії. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще я хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки 15% дивляться відео з підпискою. Я буду вам дуже вдячний. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Лондонський Челсі зацікавлений у трансфері українського воротаря мадридського Реала Андрія Луніна. Англійський клуб вже кілька тижнів вивчає можливість підписання 26-річного голкіпера та вирішив перейти до активних дій. Зазначається, що Реал оцінює Луніна у 30 мільйонів євро, що здається Челсі досить високою сумою. Проте клуб з Лондона може використати воротаря Кепу Арісабалагу, який зараз грає на правах оренди за Борнмут, для того, щоб реалізувати угоду. Челсі готовий запропонувати Кепу в обмін на Андрія з доплатою, і Реал, ймовірно, погодиться на таку пропозицію. Додам, що іспанець уже виступав за мадридський клуб. Цього сезону Лунін провів за Реал 8 матчів у всіх турнірах, пропустивши 12 голів. У вересні воротар продовжив контракт з мадридцями аж до 2030 року. Сині не розраховують на українця. Як повідомляє Фічакес, на тлі допінг-скандалу за участі вінгера Михайла Мудрика Челсі знайшов заміну українцю. Це зірка Брайтона Каору Мітома. Сині готові заплатити за японця 90 мільйонів євро. Сума, перед якою чайкам буде важко встояти. У поточному сезоні Мітома провів 28 матчів за Брайтон, забивши 7 м'ячів та віддавши 3 гольові передачі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 45 мільйонів євро. Екстренер білосиніх Йожеф Сабо поділився думками щодо кадрової ситуації у своїй колишній команді. Складно зараз назвати реальний кістяк «Динамо», адже гравці в команді на сьогодні всі приблизно одного рівня. Так, можуть щось продемонструвати ті ж Буяльський із Піхальонком. Але гра в середній лінії передбачає насамперед агресію, відбір, а тут цим футболістам якраз не вистачає стабільності. Ванат теж один не в змозі постійно все тягнути. А що сталося з Гереро, можна тільки гадати. У Зорі він реально показував гру, а в «Динамо» просто пропав. Можливо, не отримав тієї довіри, на яку очікував, і як наслідок десь зламався. У всій цій масі виокремлю Бражка, який володіє хорошим ударом і загалом досить стабільний. Решта ж гравців, ті ж Брагару, Рубчинський, Вівчаренко – це не ті футболісти, на яких може розраховувати «Динамо» в контексті серйозних завдань. Так само, як і Сич зі Слюбиком, навколо підписання яких було чимало розмов.
Не думаю, що вони б стали зараз реальним підсиленням для «Динамо», враховуючи нинішній рівень нашого чемпіонату, сказав Сабо. Нагадаю, на зимову паузу «Динамо» пішло на першій сходинці турнірної таблиці УПЛ. Олександрія, яка йде другою, відстає від киян на 5 очок. Віктор Коваленко прокоментував своє повернення в Емполі. Ми сподіваємося виграти в Удінезе. Особисто я сподіваюся, що тренер зможе дати мені кілька хвилин. Я багато тренувався в ці місяці, я знаю про свої м'язові проблеми, і я багато працював над цим. Я готовий до роботи в команді. Барселона не зацікавлена в трансфері Неймара. Бразильський форвард Неймар, який нині виступає за Сантос, має варіант із продовженням кар'єри в МЛС. За інформацією Кадена Сер, Інтер Майамі, де грає Ліонель Мессі, знову спробує підписати бразильську зірку. Перехід до американського чемпіонату залишається реальним варіантом для нього вже влітку, коли закінчиться контракт з Сантосом. Щодо мрій про повернення до Барселони, то на цей час каталонський клуб не розглядає такої можливості, оскільки має інші пріоритети. Нагадаю, після відходу з Аль-Хіляля Неймар повернувся на батьківщину, але вважає, що ще не сказав свого останнього слова в Європі. Втім, дружба з Мессі може змусити його приєднатися до клубу з Флориди. Журналіст назвав зарплатню Андрія Шевченка в УАФ. За словами Михайла Співаковського, зарплатня президента УАФ становить не більше 25 тисяч доларів на місяць. Я чув якісь міфічні цифри на рівні 50 тисяч доларів на місяць. Зарплатня президента УАФ вдвічі менше цієї суми. Мінус податки, які він сплачує в Україні. В деяких клубах УПЛ топ-менеджери отримують співставні цифри, сказав Співаковський в ефірі «Тато таке». Ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський розкрив деталі підписання нової угоди із захисником білосиніх. З Вівчаренком у «Динамо» могло вийти повторення історії Циганкова. Контракт закінчувався через 10 місяців, і всі європейські клуби, які хотіли б його придбати, вони думають про те, а навіщо взагалі щось сплачувати «Динамо»? Можна просто заключити передконтракт влітку і взимку забрати безкоштовно. Вівчаренком цікавилися у Ла Лізі, або, можливо, хтось ефективно його туди пропонував та рекомендував. Там дійсно була черга клубів, які хотіли так зробити. Сума клаусули в новому контракті Вівчаренка становить 20 мільйонів євро, сказав Співаковський в ефірі «Тато таке». Нагадаю, 22-річний захисник підписав новий контракт із клубом, що буде чинним до 2028 року. У поточному сезоні він провів 18 матчів за «Динамо» у всіх турнірах і відзначився однією результативною передачею.
Хавбек збірної України нарешті залікував травму. Півзахисник Дженуа Руслан Маліновський наближається до повернення на поле. Гравець вже повністю залікував травму, через яку пропустив 5 місяців. За інформацією джерела, він взяв участь у контрольному матчі молодіжної команди «Грифонів», відіграв повний поєдинок. Футболіст продемонстрував відмінну фізичну готовність, що свідчить про його повне відновлення після травми. Нагадаю, Маліновський отримав перелом і вивих суглоба правої щиколотки ще у вересні. Якщо хавбек встигне набрати форму, може отримати виклик від Сергія Реброва на матчі Ліги націй проти збірної Бельгії. Головний тренер Борнмута Андоні Іраола про Іллю Забарного. Він завжди уважний, кожен день приходить на тренування з чудовим настроєм. І мені також приємно спостерігати за його розвитком, бо коли я прийшов, він був чудовим гравцем, але доволі сором'язливим. Він не дуже багато говорив, а тепер ви бачите, як він керує всіма в захисті. Це говорить про те, як він розвивається і стає все більш важливим гравцем для нас. Я люблю його як особистість і як гравця. Збірна України з футболу може залишитись без одного із відомих гравців. Цей футболіст вже встиг пограти у багатьох клубах Європи. Колишній гравець молодіжної збірної України Богдан Мілованов в інтерв'ю Sport.ua повідомив, що вирішив отримати громадянство Іспанії. Гравець на початку лютого підписав контракт із шведським Сіріусом. До цього встиг пограти у декількох відомих іспанських командах. Родина Богдана Мілованова переїхала до Іспанії, коли йому було 5 років. Там він займався в академії мадридського Атлетіко, потім перебував у Хетафе, Гранаді та Хіхонському Спортінгу. Останнім клубом гравця була португальська Арока. У мене завжди була мрія грати за Україну. Коли я грав за Спортінг, мене запросили у молодіжку, провів 7 матчів та забив один гол, відзначився у воротах Мальти. Тоді тільки Руслан Ротань починав свій перший відбір на Євро. Команда була хороша, не вистачило трохи досвіду, розповів Мілованов. Гравець також один раз перебував у національній команді, коли її тренував Андрій Шевченко. Коли був у Португалії, то писали, що за мною слідкують, тому я не брав іспанський паспорт. Сподівався на виклики до збірної. Зараз вирішив вже брати іспанське громадянство. Гравцям потрібно заробляти. Це можна зробити у клубах, а не в збірній, резюмував він. Питання проваленої зміни поколінь – одне з найболючіших для Манчестер Сіті. Багато експертів вважає, що саме це є причиною останніх невдач англійського гранду. Клуб досі не зумів знайти рівносильну заміну для Де Брюйне, навколо якого дуже багато чуток про відхід.
Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг юних талантів, які за своїм профілем є найбільш схожими до Кевіна. Перше місце зайняв француз Енсо Мійо, а от на другій сходинці розташувався український півзахисник Георгій Судаков. Друзі, а чи б хотіли ви бачити Судакова в Манчестер Сіті? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!